Сьогодні, а дитини відправлені раніше, але повідомлень лабораторного підтвердження на сьогодні ще немає.
Це двоє дорослих і дитина.
Кір дитина поступила тиждень тому, минулої п'ятниці, 13 квітня, а двоє дорослих поступили вчора. Всі хворі, вони не мали контактного зв'язку між собою. Це є окремі випадки. Дитині 16 років, хлопчик, який навчався в Козятинському ПТУ, проживає в село Семенівка, і двоє дорослих, чоловік 49 років і 1983 року, це скільки йому?
35.
35, 49-річний чоловік та 35-річний чоловік.
Який стан хворих зараз?
На даний момент дитина готується до виписки, а дорослі мають середню ступінь важкості, хвороба йде, такий період розгару хвороби.
Вони ізольовані, вони в окремій палаті. Які заходи?
Хворі знаходяться в боксі, вони ізольовані, бокси з виходом на вулицю. Вход в бокс, вхід в бокс має вихід на вулицю.
Чи мали щеплення хворі?
Дитина отримала всі щеплення згідно календаря. Дорослі 49-річний хворий не пам'ятає, а 35-річний хворий за станом здоров'я щеплення йому були протипоказані. Всі щеплення. Він не щеплений від жодної інфекції.
Розкажіть, будь ласка, про особливості лікування цих хворих, як ви їх лікуєте, які заходи проводите?
Як уберегтися треба, то.
Ну, як лікуємо? Зазвичай вже лікуємо хворим таким проводиться дезінтоксикаційна терапія, крапельниці, пиття, антибактеріальна терапія, тому що вже є ускладнення у вигляді бронхіту.
Це один хворий має таке ускладнення у вигляді бронхіту, а інші?
Всі.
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 Які заходи вживаються лікарями щодо нерозповсюдження інфекції?
Які заходи? В основі профілактики кору є щеплення. Кір – це керована інфекція. Всім потрібно вчасно отримувати щеплення проти кору. Тепер, в разі випадку кору, потрібно хворих треба ізолювати.
Або вдома, якщо це легкий перебіг, або якщо середньоважкий перебіг, хворі потребують госпіталізації, то таких хворих потрібно госпіталізувати до інфекційного стаціонару.
Скажіть, будь ласка, є інформація, яка кількість жителів міста Бердичева щеплена, а яка ні? У процентному співвідношенні.
Це в поліклініці, я стаціонарний лікар.
А від початку цього року є ще випадки? Були випадки захворювання?
Ні, це перших три випадки.
А минулого року?
Не було.
Коли востаннє у вас на лікуванні були хворі на кір? В якому році, можливо, пам'ятаєте?
Справа в тому, що я тут працюю 12-й рік. Значить, останні хворі, спалах кору був у 2006 році. Я з 2007 року хворих на кір у нас не було. А спалах, іменно висока захворюваність на кір у місті була у 2006 році.
Чим небезпечна ця хвороба? Чим небезпечна вона?
Кір викликається параміксовірусом, це РНК-вмісткий вірус. Чим небезпечна? Ускладненнями. Ускладненнями кору можуть бути ларингіт, бронхіт, пневмонія, отит, менінгіт, пієлонефрит. Ну, такими найчастішими ускладненнями є бронхіти, трахеїти, бронхіоліти.
Скажіть, які симптоми взагалі хвороби, як можна розпізнати, що ось це захворювання на кір?
У перебігу хвороби виділяють катаральний період, період висипань та період реконвалесценції. Катаральний період характеризується різким підвищенням. Катаральний період характеризується появою катаральних явищ, тобто першіння в горлі, нежить, млявість, загальна слабкість, ломота, сухий кашель, піднімається температура. Тривалість катарального періоду може бути від 5 до 7 діб. Через десь, може, на п'яту, шосту добу високої температури і катару з'являється висипка. Для кору характерна етапність висипань. Першу добу висип з'являється на лиці, за вухами, на голові, може бути передня поверхня шиї. На другу добу висип спускається на шию і верхні кінцівки, і верхня частина тулуба. На третю добу, третя, четверта доба, Висип спускається на нижню частину тулуба та нижні кінцівки, долоні. Висипка при кору носить п'ятнистий характер. Ну, як я скажу, макулопапульозний медичний, то люди не зрозуміють. Для кору характерна п'ятниста висипка. І на слизовій, вона також буде і на слизовій щік, з'являються такі патогномонічні для корі п'ятна Бєльського Філатова Копліка, такі білі плями, ну, в діаметрі там 3-4 міліметри.
Тобто на сполох уже бити можна, коли з'являються п'ятна, бо перші пару днів вони як звичайні захворювання.
Перші 4-5 діб людина має високу температуру, чисто катаральні явища. А коли з'являється висипка, тоді ми поставимо діагноз. Без висипки ми діагноз поставити не можемо. Я вам розкажу ще, коли людина заразна. Заразною людина є останні 2 дні інкубаційного періоду, катаральних і 5 діб висипань. При приєднанні пневмонії 10 днів.
Як передається?
Кір передається повітряно-крапельним шляхом.
Тобто, находясь на вулиці, можна як грипом.
Так, так. І грипом, і кором. Характерний повітряно-крапельний шлях передачі.
А на сьогодні обстежено контактних осіб там, чи
Да, цим займається санітарно-епідеміологічна служба. Ми хворі, значить, наші хворі хлопці, дитині взято сироватка крові на імуноглобуліни М до кору, а двом дорослим, 35-річному, взято змив із носоглотки та сеча. Відповідно до дня хвороби є певний план обстежень.
найважче в дорослому віці переноситься ця хвороба?
Найважче кір перебігає у дорослому віці та імунокомпетентних, імуноскомпрометованих хворих.
Що це значить?
Тобто, що це значить, із зниженим імунітетом.
А скажіть, ось щеплення зроблені, наскільки вони діють? Наскільки років взагалі можуть діяти щеплення?
Це не можна вгадати. Хлопчик щеплений, йому 16 років. Він відповідно віку отримав усі щеплення гарними вакцинами.
В рік і в 6.
Це все залежить від імунного стану людини.
А чи можна отримати додаткове щеплення? От, наприклад, я хочу щепитись від кору.
Можна отримати імуноглобулін, протикоровий імуноглобулін. Для цього потрібно звернутися в поліклініку до інфекціоніста, він огляне і дасть рекомендації з приводу щеплення.
А скільки коштуватиме вакцина?
Ну, я вам не можу сказати, я працюю в стаціонарі, я цим питанням якось не ну, я не можу сказати. Я знаю, що була протикоровий імуноглобулін, був безкоштовний ну, для діток, і він є в дитячій поліклініці.
Ну, для діток так, а якщо дорослий, наприклад, хоче щепитися, маючи, ну, маленьких дітей.
Це треба звернутися в поліклініку. Я не готова дати відповідь цю, тому що я якось би не встигла з приводу цього поцікавитися. Без обману кажу так, як є.
Скажіть, будь ласка, от ви медичні працівники, ви контактуєте з цими хворими, які ви маєте захист, чи щеплення ви додатково, чи...
Всі працівники відділення згідно плану і віку щеплені. Ми щеплені не тільки проти кору, ми щеплені проти дифтерії, правцю. За планом всі в нас щеплені. Ну і маска 100% немає гарантії, що людина не захворіє.
Але ж щеплення ж від кору і в рік.
І ми бачимо цього чоловіка, що він захворів у 49-річному віці.
І методів якихось уберегтися від інфекції, ну, немає.
Підвищувати опірність організму, відпочивати, вживати вітаміни.
А скільки?
Скажіть, будь ласка, от ви як фахівець, ви спостерігаєте так за тим, коли спалах інфекції і тому подібне, з чим ви пов'язуєте те, що зараз в Україні інфекція, спалахнула?
Ну, такий має хвилеподібний, всі інфекції мають хвилеподібний такий перебіг. Ну, майже 10 років не було, це вже прийшла хвиля, що це всі
А можемо ми сказати, що це потягне якусь цепочку ще захворювання?
у місті потягне. Я думаю, да.
Чи готові ви впоратися, якщо...
Готові. Готові, ми не вперше. У 2006 році ми перенесли спалах кору. Захворіло тоді дуже багато людей, важкі всі були госпіталізовані. Відділення в нас йде в разі якогось спалаху, йде перепрофілювання відділення тільки на ліжка для тих хворих.
Яка кількість людей має захворіти, щоб вже можна було б говорити про спалах кору? Так? Тобто це 3, 10, 12, да, про епідемію.
Про якусь спалах інфекції.
Це визначає санепідстанція. По відповідності до цим питанням Займається санепідслужба.
Готуємо навалилися.
Це не наша компетенція.
Медичне забезпечення, то есть медикаменти є якесь зі сторони, з боку там держави, или лікарні, или ще когось, или все через аптеку?
Ну, в разі потреби на невідкладну допомогу хворим медикаменти виділяються не на повний курс, а на надання невідкладної допомоги.
А в скільки в середньому обходиться лікування кору?
Один день.
Один день, так. Да.
Я не рахую коштів на лікування, це, ви мене вибачте, це не є моя.
Ні, ну понятно, що. Ну ви ж знаєте примерно.